Мої вітання, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми будемо казати про корупційні схеми або корупційні складові на місцевому рівні. Бо багато хто розповідає про те, що на місцевому рівні присутнє таке поняття, як корупція. Так, воно присутнє. Присутнє таке поняття, як корупційна складова, також присутнє. А звідки це з'являється? Яке це джерело? Чому саме на місцевому рівні з'являються корупційні моменти? А все дуже просто. Це виконавчий комітет. Це той виконавчий комітет, який формується та утворюється головами громад, сільським, селищним, міським, депутатами місцевими. Бо якщо подивитись, як сформований та утворений виконавчий комітет і хто в ньому присутній, то буде зрозуміло, чому саме виникає таке поняття, як корупція. Подивіться уважно в своїх радах, а саме в виконавчих комітетах, хто там присутній в складі виконкому, що це за люди, яка їхня діяльність, окрім посадових осіб, звісно. І скільки цих людей, я маю на увазі інших осіб, які не мають взагалі ніякого відношення до питань, місцевих питань, які не мають ніякого відношення до відповідальності, вже не кажучи про законодавство. Але ці люди присутні і вони приймають на рівні з посадовими особами важливі рішення, які будуть впливати на життя громади. І що відбулося за цей весь період, якщо взяти 97 рік по сьогоднішній час, що відбулося на територіях, на місцевому рівні за участю так званих інших осіб? Покращення відбулись? Вирішення багатьох питань? Чи все залишалось? А новий виконком кожного разу при утворенні формувався? Вже не кажучи про питання повноважень виконкому, які повноваження має виконавчий комітет, за що він має голосувати, які питання він має розглядати. Бо так повелося, що вони розглядають будь-які питання. І байдуже сільським, селищним, міським головам, депутатам, що вони розглядають, які питання вони ухвалюють. Головне зібратись і прийняти відповідні рішення. І все. А чи мають на це повноваження виконавчі комітети для того, щоб виносити на розгляд ради засідання виконкому різні питання, щоб потім вони вже були офіційно прийняті складом виконкому і офіційно вже були запроваджені на відповідних територіях. Є окремі повноваження, які мають бути розглянуті на засіданні виконкому, а не так, як зараз, що вони розглядають будь-що, незалежно, має це відношення до виконкому чи не має це відношення до виконкому. А потім з'являються такі поняття, як корупція на місцях, складова корупційних моментів. Ось в чому причина. Це виконавчий комітет. Ніхто не аналізував на місцях, яким чином має бути сформований та утворений виконком, які мають бути у цього виконкому повноваження і чому вони такі мають бути. Ніхто ж це не робив, а все робилось так, як робилось до них. Вони туди наганяли своїх людей, які будуть представляти інтереси або міського голови, або сільського, селищного, або взагалі депутатів. І все, і рішення приймаються, правильні рішення приймаються. А потім виникає безліч питань у громади, у мешканців. І все. Аналіз ніхто не робить законодавства. Тільки розповідають про те, що щось недостатньо, що немає впливу, що ми не можемо. Ось закон, ми діємо в відповідності до закону. Почитайте уважно статтю 51 і 52 Закону України про місцеве самоврядування. Проаналізуйте ці статті і зрозумійте, в чому причина, чому на територіях з 97-го року по сьогоднішній час так нічого і не змінилось. За умовою, що були сформовані безліч різних виконавчих комітетів, через які пройшли безліч людей, різних людей з різною діяльністю, але при цьому результат все гірше і гірше. Це питання до голів громад, до сільських, селищних, міських, до місцевих депутатів. Але вони цим перейматися не будуть. Їх все влаштовує.
Ось в чому проблема. А цих сільських, селищних, міських голів та депутатів вибирають виборці. А перед тим, як обирати, треба питати у цих кандидатів, чи розуміють вони, в першу чергу, свої посади, які вони будуть займати, або статуси депутатів. Чи розуміють вони поняття, що таке виконком, що таке повноваження виконавчого комітету, як має він формуватися, який склад має бути, які питання там мають розглядатися. Якщо ми кажемо про виконавчий комітет. Ось це все і виникає у вигляді вже потім всіх цих процесів корупційні моменти, про які гучно розповідають всі. Але нічого вдіяти не можуть, бо саме законодавство недолуге у вигляді утворення та формування виконкому, у вигляді повноважень виконкому. Там безліч проблем. І ці проблеми залишаються із року в рік. І питання залишаються із року в рік. І результат залишається однаковий на місцях, без вирішення. Про що тоді можна казати? Ось, шановні глядачі, в чому причина нерозуміння. Бо законодавство треба уважно читати, і при цьому його треба уважно аналізувати. А не так, ти прочитав і все. Аналіз треба робити законодавства. Розуміти його. І дивитись результат, що відбувається. Зараз ми кажемо про виконком, про його діяльність і про результат його діяльності на місцях. Якщо уважно подивитись це законодавство і зрозуміти його, то треба формувати та утворювати виконком по-іншому. Повноваження мають бути інші. Треба зробити ретельний аналіз, ретельну роботу, яка надасть результат. Якщо цього не робити, не буде нічого. Незалежно, який буде голова громади, сільський, селищний, міський, або депутати місцевих рад, результат буде однаковий. Ось в чому проблема. Ось в чому і полягає, і виникає потім корупційні механізми, корупційні складові. Тому, шановні глядачі, корупційна складова починається з формування та утворення виконкому і, відповідно, його повноважень. Треба змінювати все на законодавчому рівні. Ми з вами це питання обговорили. Якщо нас почули і побачили сільські, селищні, міські голови, а також депутати, Якщо вони це зрозуміли, то, відповідно, будуть щось робити. Якщо не зрозуміли, то, відповідно, результат буде незмінний. А це можна змінити шляхом того, що треба підійти до цього питання відповідально, а потім вже розповідати про якісь зміни. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили це важливе питання, поверхностно проговорили. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Сьогодні ми казали про корупційні складові, з чого вони виникають. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.